Так, доброго вечора. Давайте подивимося ваше питання. Дивимося на найближчі 2 місяці. Давайте січень та лютий, так? Подивимося, що нас чекатиме. Так, Сумська область. Сумська область. Ну, ситуація напружена триматись буде. Біля Сумської області вона така і є і зараз, так, йдуть мені спостереження за достатньо активними якимись такими. Достатньо активно може бути в області і достатньо може бути гучно ще найближчі 2 місяці. Багато такої мутності навколо взагалі цієї ситуації. Що стосується просування, в мене йде обмеження в просуванні, тобто якась неможливість просування, так, наземним шляхом, активність більше по повітряному просторі мені йде. От. Наші захисні системи і наші військові готові до провокацій якихось, які можуть бути під кордонами області, тобто дуже близько. От, там дійсно і надалі можуть продовжуватись ті ситуації, які є зараз, так? От. Ну, дивіться, ми будемо тримати ситуацію. Ми готові її тримати, так, і контролювати. От. І тут питання в тому, що сама ситуація роздута, тому що дуже багато тут іде проблем фінансових, тобто якось по ресурсам щось тут не ладиться, і багато йде брехні, ілюзій і обману. Дуже багато, як то кажуть, розповідають того, що не співпадає з реальністю, і ситуація, в принципі, може затягтись, тобто на довгий час ще може це все розтягтися і будуть далі залякувати, для того, щоб налякати ще більше, бачите, посіяти тривожність люду, так і ще більше. Ідуть циклічні повторювані події в такому стані розчарування, знаєте, коли вже все, ну просто капець. Ну, ці циклічні події чому відбуваються? Скільки вже разів говорять от такі от речі за ці роки? Дуже багато. Вони вивчають реакцію, залякують людей, люди вже дуже-дуже зморені та розчаровані. Ну я не бачу ніякого проходу. Там якби можуть бути якісь так провокації, якісь можуть бути маніпулювання десь дуже близько, і окраїни області так можуть бути гучними. Але це не говорить про повторний оцей і прохід. Не бачу я його.